Об'єднати усіх задля спільної перемоги. В Івано-Франківську відбувся благодійний концерт «Солов'їною FEST». Кошти збирали для Зе Ес У. Ще одна мета концерту – популяризація української мови та музики, кажуть організатори.
Ми піднімаємо важливість нашої української мови в Україні. Тобто спілкування солов'їною – це найважливіше, що кожен з нас має сьогодні розуміти.
В рамках концерту було проведено аукціон. Лотами слугували військові трофеї з-під Бахмуту, розмальовані петриківським розписом художницею Аліною Стойко. Такі ініціативи нині є надважливими, адже війна триває.
Тільки згуртувавшись навколо свого, ми можемо дати опір. Ми не маємо права відрізнятися, розвіюватися, роз'єднуватися. І це дуже важливо. Кожен з нас, українець, повинен розуміти, що ми маємо захищати свою державу, свою батьківщину, свою територію всіма можливими методами. Робити для цього все. Для фронту, для Збройних сил України кожного дня.
Усі зібрані кошти організатори концерту передадуть на потреби тактичної групи «Сапсап» та штурмового полку особливого призначення Нацполіції «Сафарі». Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.